Вітаю вас, шановні! Сьогодні наш сьомий урок з циклу twelve Tenses Journey. На попередньому уроці ми вивчали минулий простий час Past Simple і згадували про минулі події. Я сподіваюся, вам сподобалась історія про мою подорож до міста Бат два роки тому.
English Tutor. English class with Tetiana.
Дуже часто Past Simple вживається в одному реченні з ще одним граматичним часом Past Continuous. Давайте познайомимось з цим минулим тривалим часом, і в цьому нам допоможе дуже цікава британська традиція, яка називається Afternoon Tea, що означає післяобідній чай. Ця традиція виникла ще в дев'ятнадцятому столітті, щоб заповнити прогалину між обідом і вечерею у вигляді елегантного чаювання. На минулих вихідних я відвідала один з найкращих готельних ресторанів графства Пембрукшир і готова розповісти вам про події того дня у часі Past Continuous. Отже, готові до чаювання?
I was getting dressed for the afternoon tea last Saturday at one p m.
Past Continuous – це минулий час, який описує дію, що тривала у визначений час у минулому або відбувалася протягом конкретного періоду. Формула стверджувального речення у часі Past Continuous виглядає наступним чином.
Subject was, were. Verb with ing. I was driving to the restaurant last Saturday at one thirty p m. He was driving to the restaurant last Saturday at one thirty p m. She was driving to the restaurant last Saturday at one thirty p m. We were driving to the restaurant last Saturday at one thirty. They were driving to the restaurant last Saturday at one thirty p m.
Якщо дія тривала протягом конкретного періоду, у комунікації ми зазвичай зазначаємо початок і закінчення цього періоду.
I was having the afternoon tea last Saturday from two fifteen p m to three thirty p m.
Як сформувати заперечне речення у часі past continuous? Для цього нам знадобиться частка not, яка, як завжди, скорочується у живому спілкуванні.
I wasn't having the afternoon tea last Saturday at two p m. I was waiting for my friend at the restaurant.
Дуже часто past continuous вживається для вираження фонової дії, яку перервала інша, коротша дія, виражена часом past simple.
I was pouring the tea when my phone rang. I was driving home when I saw a rainbow.
Щоб сформувати питальне речення у часі past continuous, ми просто змінимо позиції підмета і допоміжних дієслів was, were. Таким чином формула зміниться і буде виглядати так.
Was, were, subject, verb with ing. Were you enjoying the view from the window last Saturday at three p m? Yes, I was. No, I wasn't.
Якщо ви захочете сформувати спеціальне питання у часі Past Continuous, не забувайте, що питальне слово буде займати свою звичайну позицію на початку речення.
What were you doing last Saturday at two thirty p m? I was having the afternoon tea with my friend.
Сподіваюсь, що тепер ви зможете вживати ще один граматичний час у своєму спілкуванні і ваше мовлення стане ще більш зрозумілим. На наступному уроці ми завітаємо до різдвяного Лондона і будемо вивчати Present Perfect Tense. Це буде яскрава подорож і насичений граматичний урок. Отже, не пропустіть наступний випуск. Підписуйтесь на English Tutor і навчайтесь з задоволенням. Bye!